Всім доброго дня! Ви шукаєте собі універсал і не знаєте, де його придбати через те, що ви, поїхавши на ринок, бачите кучу людей, кучу автомобілів, очі розбігаються, а ви хочете спокійно купити. Зверніться в компанію «Автобіз», ми вам запропонуємо ті самі універсали в лок-групу. Прошу вас до уваги. Перший випадок ми вам покажемо Audi а чотири, привезена з Німеччини, двохлітровий бензиновий двигун і на коробці автомат. Не тіптронік, не робот, які бувають моменти, що воно і не їде, і не робить, а на чистому автоматі. Машина універсалі, привезена з Німеччини, з оригінальним пробігом. Салон ніде не затертий, не зачуханий. Бачите, акуратний автомобіль. На легкосплавних дисках. Так, багажник примерз. Відкривається ось такий багажничок. Задня шторка, все на місці. В ліфтбек Skoda Octavia а сім з об'ємом двигуна один і шість дизель. З невеликим пробігом сто двадцять тисяч тринадцятого року. Це ліфтбек. Далі йдемо. Skoda а п'ять, бензиновий двигун. Чим цей автомобіль цікавий, особливо, що ви звернули увагу, тут стоїть новий двигун, замінений в Швейцарії з оригінальним пробігом п'ять тисяч. От бензиновий двигун. Люди деякі шукають дизеля, але купити автомобіль з новим двигуном, поставленим за кордоном, він вартий уваги. Між тим, цей автомобіль ще чотири на чотири. Тобто, коли зимою слизько, коли ви під горку їдете, простим транспортом не вийдете, повним приводом завжди виїдете. Ось такий автомобіль, акуратненький, сидіння не продавлені, не витерті. Автомобіль в універсалі. Далі ми підходимо. Знову Volkswagen група. Два універсала Volkswagen. Людина скаже, вони одинакові. Да, одинакові, но, наприклад, ми до цього автомобіля підійдемо. От бачите, такий салон. В цьому автомобілі є кондиціонер, є вебасто, бензиновий двигун, але автомобіль, зверніть увагу, він з вебасто, боковим аербеком. Також другий автомобіль.
Теж бензиновий. Знаєте, одній людині сподобається той більш до, до вподоби буде, а другий цей. Є вибір, є завжди що вибрати. Також є дизельний автомобіль. Тут я вам показав два універсала. От бензиновий, а це от вже темний колір. Не всі хочуть світлий, хочете темний, будь ласка, ось такий Volkswagen з, диз- з дизельним двигуном. Вже розмитнений, поставлений на облік. А якщо людина хоче трошки щось менше, тоді до вашої уваги хетчбек з об'ємом двигуна один і шість бензин. Трошки, я перепрошую, замерзає, замерзає від снігу, від льоду. От, є такий хетчбек. Так що звертайтесь в компанію «Автобіз», і ми вам предоставимо те, що саме вам потрібно.